Вітаю вас, друзі! П'ємо каву. А за планом сьогодні он в отій теплиці позаду оцієї першої висів гібридного насіння. Доки кава гаряча, вона щойно заварена, тому зараз зайдемо в теплицю, я вам покажу, які буду гібриди висівати, тому що деякі я вам не показував. Ну і, власне, яким способом буду сіяти. Поки йтиму, хочу вам дещо розповісти про ось цю другу теплицю. Так як в цьому році я сіяв редиску і все вийшло, навіть виросла в мороз, так? Тому є деякі плани по поводу цієї теплиці на наступний рік. Так як вона у мене й досі стоїть не задіяна, тут нічого не посіяно і не було посіяно. Так, якщо ось в першу теплицю, до речі, взяти, була редиска, вийшло, все продали. Так само і четверта. Тому в цій теплиці на наступний рік теж буде редиска. Ми її перекриємо, тому що плівка порвана, як бачите, там велика дірка, там прорвало, були вітри. Поміняю, можливо, десь доски і посію сюди редиску. Я завжди висіваю, якби розпочинаю з цієї теплиці з розсади. Так, потім йде огірок, а вже потім капуста. Це якби беру з цієї теплиці три оберти. Але можна взяти і 4. Тому на наступний рік це все діло виправимо. Можливо, ще тут буде і буржуйка з водою. Є в мене там бочка, ну то вже буде інше відео. Є такі думки, я з вами поділюся і попитаю таких провірених тепличників з великим вже досвідом, що вони мені по поводу цього скажуть. Так, значить, висіваю постійно у таких числах, як 10-11 квітня. Але в цьому році у ці числа був мороз, був сніг, тому висіваємо 16-го. Ну і скажу вам, воно те на те вийде, тому що якби я і посіяв 10-го, все одно насіння б не зійшло, тому що ґрунт був би холодний. Так, по поводу насіння, бо ж бойкава замерзне. Те, що я вам не показував, це гібрид Баста. Вперше вирощую, взяли дві пачки, навіть забув, коли брав, давно ще брали. 2000 тут насінин, дві пачечки посіємо. Далі мій любимий Полфаст, його 3000. Далі Белла Росса, томат 100 насінин. Не садив, не знаю. Це все новинки для мене. Айсан, ну я вже показував, так? Але ж люди дивляться і вперше, то, можливо, хтось огляду і не бачив. Далі Spark. Це гібрид Pink Sweetness, 500 насінин.
Номерний гібрид 1504. Його дві пачки, 1000 штук. Ось так. Значить, ділянка, де буду висівати, довжиною 15 метрів, теплиця 8 на 15, скопано, дві стежки буде від стовпа до стовпа. Понад стінкою там у мене метр, то там посіємо. Це ще, до речі, не весь томат, посіємо звичайні сортові, у мене там ще їх дуже багато. А можливо, капуста пізня, не знаю ще. Сіять буду на отакому трапі, щоб не топтати там, де скопано. Тому сюди вилазимо, робимо лунки, сіємо, загортаємо і переїжджаємо далі. І так аж до краю. Значить, на цьому місці в мене росла гірчиця. Було відео, ми тут з Яриком сіяли, потім це все діло топтали, перекопували. Ну, тому на цьому місці, де була гірчиця, ми її висівали осінню, так, вона добре перегнила, я перекопував, то залишків ніяких немає. Чудове буде місце після гірчиці. Сюди посіємо гібрид. Ну а звичайне сортове посіємо на цю сторону. Тут у мене росла пекінська капуста. Після неї нічого не сіяв, бо це вже був майже там новий рік, ми її там допродували. Тому сюди посіємо сортове. Томатів дуже багато, не знаю навіть, чи вони сюди всі помістяться. Так що за планом сьогодні висів цієї ділянки. Якщо встигну, на вечір хочу скопати тут. І на наступний день вже буду робити висів. По поводу лунок робитиму такою звичайною сапкою. Нічого я більш такого не придумав сюди, тому зроблю ним. Та й все. Я так колись висівав, то все чудово росте. Ну що, йдемо на каву, а далі вже висів. Смакота, скажу. Супер. Зараз воно трішки підзарядиться, організм, і будемо шурувати тільки так, бо без кави щось робота не йде. Ось такі справи. Перше насіння відкрив три пачки Полфаст, як бачите. Скажу, насіння дуже дрібне. Думав сіяти через кришку, але діла не буде. Будемо сіяти трішки інакше. Ось такі рядочки через 20 см. Рядок від рядка. Тому що я сію не в одну строчку, ну в одну лінію, а дивіться як.
Насіння хаотично накидано, трішки буде загущено, тому що багато насіння. Думаю, що може не вистачити просто теплиці. Я вже сіяв загущено, тому ну, трішки поправлю, де там упаде, знаєте, геть так сильно там. Ось, до речі, як тут упало так купою, то можна його розтягнути. Швидко це все діло зробимо. Ось вам і трап. Сюди вилазиш і сієш. Багато насіння. За полфастом, напевно, піде баста. Він теж, здається, червоний і ранній. Колись ми так в свій час сіяли на розсаду на продаж людям. Зараз продажами цими не займаємось. Для мене стало не зовсім вигідно. Фініш одного гібрида. Посіяли полфаст. Скажу, щось багато вийшло. Я думав, вийде менше. Така ділянка нічого. На 3000 насінин. Вийшло 23 рядки. Тепер можна підрахувати, скільки в мене до краю вийде. Думаю, що хоч би хватило. Ну, а загортати вже буду, як буду вертатися назад. Бо щось я так розігнався. Так, зараз підрахуємо, хоч приблизно. Якщо я тут посіяв 3000, то тут у нас виходить що? Дві пачки 1000, тут 1000, це вже дві. І тут 3, 4. 4 тисячі і плюс ще 100 насінин. Значить, скажу, вийде майже до краю, аж десь до того стовпа. А можливо і до самого краю. Оце буде гібрид. Ну це й добре, тому що на цю сторону ще в мене ціла купа лежить сортового насіння. І я так бачу, що і воно сюди не поміститься, це 100%, бо там його ну дуже багато. Там багато рожевих. Ще доведеться й понад краєм сіяти. А капусту вже посію, напевно, сівалкою прямо на город. Це пізню капусту. Так, приступаємо далі. Далі в нас баста.
Насіння, скажу, таке саме. Це гібрид Баста, таке ж саме зелене, таке ж саме дрібненьке. Там помітив, головне, не забудь помітити. Тут у нас полфаст ітиме. І тут у нас ітиме гібрид Баста. Знаєте, це добре, що сьогодні немає сонця. Так, два рядочки намітили. Добре, що немає сонця, тому що коли сонце, то я поливаю десь до обіду, десь до часу дня. Багато стаканів, багато різних касет. Касети пересихають разів 4 на день, якщо добре сонце валить. І поки все полєш, вертаєшся назад, поливаєш знову. Бо касети пересихають швидко. А сьогодні хмарно, сонця нема, хоча й тепло. Так що є момент, потрібно це все діло посіяти. Якщо до вечора час в мене ще буде, то скопаю і посію другу половину. Це потрібно ще йти під заряд брати, пить каву. Ось так. Зараз 2000 басти кинем. Давно сію таким способом. Ґрунт теплий, тому зійде. Без касет, без нічого. Ну і десь аж до того стовпчика, де малюнок коноб'ярика. Десь буде так. Так що на краю побачимось. Томат Айсан від Кітано виявився з таким сюрпризом. Бачите, вони запакували його ще в один пакетик. Ось таке насіння. Тут 500 насінин. Тому я цей посію швиденько. А міста мало, а міста мало. Басти вийшло теж так немало. Уже й край, бачите. Тому я сьогодні швидко зроблю роботу. До речі, залишайтеся, я вам покажу, як буду поливати ще. Це ще не все. Так, ідемо далі сіяти.
Значить так, дивіться. Висіяв Spark Seeds, Pink Sweetness, томат зветься, і номерний 1504. Я не показував, насіння звичайне, нічого тут такого. А от зараз покажу вам насіння гігантське. Лишилось у мене, я вже ось бачите, під краєм на 100 насінин. Лишилось місце, якось так все воно вийшло чітко в мене, що всі гібриди будуть в одному, скажу так, місці, так? Так, і на кінець у мене гібрид Белла Росса. Дивіться, яке величезне насіння. Якщо порівняти, воно вдвічі більше за те, що я висівав. Я думаю, і томат тут буде великий. Лише 100 насінин. Як завжди, томат класний, знаєте, як в тому році в мене було. Взяв полфаст тисячу, мало. Томат був шикарний. Гляди, цей буде дуже непоганий, такий великий, а його лише 100 насінин. Так, оце 100 насінин буде тут у мене, перед дверима. І все. Все посіяно. Бачите, яка різниця по насінню? Тільки щось руки трясуться вже під кінець роботи. Це в нас Белла Росса синя. А це був номерний, ну, гібрид. Отаке величезне. Там, ну, і полфаст був дрібний. Це треба якось так розложити, може точечно, щоб розсада була шикарною великою. До речі, хто садив, можете написати мені цю Беллу Росу. Бо я тут садив тільки полфаст і все. Ще й коло дверей. Якби знав, що він такий великий, посадив би десь посередині. Тут же холодно постійно. Як завжди виходить найкраще, садиш в найгіршому <laughs> місці. Швидко скажу якось я. Я думав, я тут до вечора. А воно десь, ну, година, півтори, не більш. Скільки там уже це відео пишеться, не знаю. Просили довге показати, от буде вам довге. Побачимо, як зайде. Довге відео. <clears throat> А то люди часто жалюються в мене, що короткі відео, нема чого подивитись.
Ну, сьогодні буде трішки довше. Бачите, два рядки вийшло. Зараз ми його сюди розсипемо. Все. О! По гібридах все. Ну і тут ще один, два, три. Три рядки можна чогось вліпити. Фух! Ось так все вийшло. Пакетики помічені. Все зроблено. Це дуже добре, що я його засіяв. Чесно скажу, я думав, я тут до вечора. Ну і сіяти сьогодні більш не буду. Ця половина на вечір скопається. Відео вже буде по наступних томатах, можливо, на іншому каналі покажу. Тому що потрібно ще залатати оцю дірку. Її вирвало. Бачите, з усім порвало. І каплю вирвало. Я так прив'язав ось. Бачите, щоб не одірвало далі, бо закотило його плівку аж туди. Ось такі справи. Так, тепер що? Тепер загортать. Зараз перекур. Поп'ємо кави і загорнем. Значить, оці всі рядочки загортати буду цією ж самою сапкою. Довго показувати не буду. Нічого тут цікавого. Тому дивіться, що знайшов. Тому залишайтеся, ще буде полив, та й буде фініш. Поливати буду трішки не так, як зазвичай всі поливають. Грунту небагато, скажу, геть висох. Зранку ще й мокрий був, а це вже треба було про сонце мовчати, тому що сонце вийшло. Довелося поливати ще бігати. Ну так, трішки довго, але ж куди нам спішить. Насіння наше в ґрунті, все посіяли, загорнули. Лишилось тепер тільки накинути старе агроволокно і пролить. Бачите, як рядочки рівно. Не сильно я глибоко загортав. Досить швидко вийшло. Без телефона воно набагато швидше. Головне, як кажуть, почать, а далі воно піде. А завтра вже буде ця ділянка. Так, накидаємо агроволокно. Зараз покажу, як проливатиму. Да і все. На сьогодні хватить. В кого там яка погода? У нас сьогодні щось хмарно цілий день. Хоча, знаєте, на дощ начебто і не буде дощу, не передає нічого. Так, що в нас тут?
Накрив я агроволокном. Брав таке старе вже, 100 дірок на ньому. Це, здається, ще і 30, ну, 30-ка щільність. Значить, чому старе? Тому що нове не пропускає воду. Буду поливати прямо поверх оцього агроволокна. Чому поверх? Тому що якщо поливати прямо по ґрунту, то може вибити, по-перше, насіння, тому що ґрунт сильно пухкий, такий рихлий, якщо поливати його з шланга. А по-друге, його може просто заліпити сильно, забити. Тому зараз підключимо воду, знімемо цю заглушку, пролью поверх агроволокна. Я так проливав уже не перший рік так роблю, то все чудово. Під ним ґрунт не забивається, лишається все як треба. І, до речі, потім волокно просохне, нічого страшного. І пролью також тут цю ділянку, де сухо. По-перше, ну, я вже казав, що сухо, так, а по-друге, те, що в теплиці буде тепліше. Після того, як прольєш його, зараз ще сонце, ну трішки десь там щось там видно крізь хмари. Тому в теплиці буде тепліше. І це нам буде плюс тільки на вечір. Температура підніметься і в ґрунті, і в теплиці. Так, проливати буду з цієї бочки. Вона в мене знаходиться біля всіх моїх теплиць. Якраз так посередині. З нею, верніше в ній стоїть насос звичайний, малиш, самий такий дешевий. Брали, здається, вже другий рік чи третій працює. Ну, а бочку закачуємо вже з скважини. Вода добре прогрівається і поливаємо нею. Я не скажу, що вона там зовсім тепла. Ну, зараз поки що, але ж все одно тепліше, ніж у скважині. До речі, по поводу поливу. Поливати можна не тільки бризкати отак, як зараз ви бачите, так? А можна просто взяти шланг і пролити поверх агроволокна. Не розбризкувати. Так набагато швидше. Я скажу, в процесі роботи вже поливу. Далі проливав уже просто от поверх агроволокна. Тому що бризкати, ну, це трішки довго, довше займає часу. Тому можна просто пролити і буде набагато швидше. Скажу, в теплиці одразу запахло дощем. Це будь-коли, от як прольєш його, ну, зараз вечір, а особливо коли сонце, запах такий, наче літом дощ пройде.
Ось так. Дякую, друзі, всім, хто був сьогодні зі мною, всім, хто, як кажуть, додивився до кінця відео. Ну а далі буде. Всім пока.